Добрий день, друзі! Хочу вам розказати різницю між ялиною і сосною, тому що часто кажуть, не можна садити ялин і сосен на своїй території. Чому не можна? Ось один із прикладів. Дивіться, ялина на території, уявіть собі, якщо ви посадите 5 ялин. Ось 1, 2, 3, 4, 5. Тут туї, але суть та сама. Дивіться, ялина ось, далі ти нічого не бачиш. Це закрита територія. І якщо посадити таких 5, вони займають дуже велику територію. Ялина піднімається доверху. Вона так і росте. Тобто ви не думайте, що вона там прям, в неї оголиться чуть-чуть стовбур знизу, але не у всіх це робиться. Витягується у тих, які ростуть в тіні. Ті, які ростуть на сонці, в них все шикарно із кроною. Вони з самого низу до верху мають набиту крону. І зараз я вам підійду, покажу приклад, в чому різниця із сосни. Тому що ялина, якщо вона кидає тінь, вона кидає тінь від самого початку, і вона є тяжким елементом на території. Вона закриває. Якщо потрібно закрити якусь стіну, закрити щось, то ялиною можна це зробити прекрасно. А от сосною ви можете собі зробити тінь на території. І тінь класну. Так, зайчик. І якщо вам хочеться, зараз я вам покажу, дивіться, ось де сосни, зараз я до них підійду. І в чому різниця? Тому що ялина від низу має хвою до верху, а сосна, ось бачите, низ в неї лисий, а зверху хвоя. І зверху вона, оця її парасолька будує дуже гарну тінь на території. Тому сосну, в принципі, не складно садити на території. Вона тут високі, тому що вони тут в тіні і потягнулися до сонця. Бачите, вони витягнулися. А якщо б вони росли на сонці, вони були б густі, що мали крону, але зверху, шапку зверху, не ось тут знизу. Знизу тут нормальний прохід. Тут можна собі ставити стільчики, столик, не знаю, ну, робити якусь зону відпочинку легко, тому що дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 на території, і територія невелика, ними засаджена, але вона прохідна. Ти крізь неї все прекрасно бачиш, і вона створює гарну тінь. Тінь відходить аж там, але Із-за того, що, ну, сонце тут, але тінь буде падати, ви будете мати тінь на території. Якщо вона буде нижча, сосна буде на світлі, то тоді вона буде нижча і тінь буде більша. Але загалом це прекрасно, прекрасне видовище, реально прекрасне. Ну, бо ялина, он, бачите? Ось показую вам її. Вона знизу до верху в хвої, і вона закриває. Бачите, вона закрила простір. Далі не видно, що там. А сосна відкрила. Тут повністю відкрито, що тут коїться, тут все видно. От із-за того, якщо у вас малі території, ви можете на малій території посадити багато сосен і зробити собі ось такий сосновий класний ліс. Навіть якщо у вас там територія буквально пару метрів квадратних, дивіться, от, і у вас більше нічого немає, то у вас із такого вже можна зробити класну територію для відпочинку. І нічого тут вже більше і не потрібно, воно самостійно сформоване. Якщо би ви, уявляєте, собі посадили 1, 2, 3, 4, тут навіть би і не росло в такій території, в такій кількості, тут одна ялина б росла, тому що вона знизу і велика. А так помістилося 4 сосни. Розумієте, сосни тим і відрізняються, що в них ось верх, а в ялин воно знизу до верху, і ви вже тоді не бачите нічого. Ця територія є вже непрохідною, і вам здається, що дуже-дуже закрита територія, дуже закриті, ти нічого не бачиш, і там суцільна, суцільна темнота. Ось дивіться, бачите? Це вже велика ялина, і ось вона, подивіться, знизу до верху, вся з гілками. Там буквально чуть-чуть стовбура знизу видніється. Вона вже стара і тільки чуть-чуть стовбура знизу. Звичайно, можна його підчистити, але для чого тоді? Ну, суть, сенс, задача цього. А сосна, вон, бачите, вона з вершечка тільки, низ весь голий, а верх створює тінь. Так що для того, щоб правильно вибрати рослину, ту чи ту, обирайте задачу, яка вам потрібна. Чи вам потрібно закрити щось, чи створити тінь для чогось. Якщо створити тінь і щоб це було вічно зелене, то тоді сосна. Якщо щось закрити, якусь стінку, щось під цей, то тоді ялина. Ось і все. От така і різниця. А чи можна, не можна, це взагалі забобони, зовсім забобони. Це залежить від вашої території, що вам потрібно, яка задача стоїть перед вами. Ось так, друзі.